Така чистенька дзюрчить вода. Доброго дня. Бачите, такий я знайшов бере на березі гриб. Не знаю. Березовий трутовик. Ще на березі не зустрічав такого. Суха береза і такий білий, біленький. Сьогодні двадцять перше січня і такий грибок. От я його зірвав. І бачите, такий гарний березовий трутовичок. Ой, яку я чудову таку природу зайшов. Така річка тут маленька, по-нашому зворена. Бачите, такі чудові ялини великі.
Така незрівнянна краса. Це ялина, ви тільки подивіться. Може й метр на пньові, а висота, тільки подивитися, дивіться, яка, яка красуня. Ми спустилися униз до річки і подивіться, які тут гарні понамерзали, як річка тече. І все заледилося. Чудові різні фігурки. То камерою не передати. Які, які чудові. І тут ще такий хтось зробив гарний, щоб набрати, можна напитися. Дивіться, чудова краса. Тут річка біжить так донизу. Тут ми натрапили на цілий грибний рай. Подивіться, скільки, скільки грибочків на цьому, на ліщині. Ліщина суха і такі, такі на ній грибочки. Бачу там вдалині молоденькі. Зараз я доберуся до них. А ну, подивимось, що це за Це молоденькі такі грибочки. Трутовик, навірно, теж. Такий. Бачите? Такі знизу ворсинка чуть. О, тут гарніше видно. Але молодий. Зима, двадцять перше січня, а гриби ростуть такі на ліщині звичайній. А тут ще такий чудовий жовтий якийсь гриб. Такого ще не зустрічав я. Гарний. Зараз подивлюся у Google пошуку, як він називається. Так, подивився у Google, і це гриб називається Тремела звивиста. Такого ще не зустрічав грибочка. Подивіться. Чудовий такий. Зараз подивлюся, як оцей називається. І ми знайшли грибочок на ліщині. На висохлій ліщині. Там ще бачу жовтий той аж удалині. Є, є його багато. Може, трохи приближу, якщо буде видно. На гільці теж не видно гарно. Телефон погано знімає.